Приїхала моя жилетка на осінь. Вона стояла двісті двадцять гривень і доставка чотириста сорок получилась. То есть жилетка на осінь, на осінь шістсот шістдесят гривень, при тому, що такі щось похожі я дивився в Україні десь тисяча сімсот, тисяча вісімсот, двісті. Ну от вам і різниця в ціні. Так, опа. Розпаковочка. Опа. Жилеточка. І ось жилеточка, а? Такий типа рубчик зверху. Тут як плащовочка. Клас. Оп. Опа. Ну, я считаю, на осінь, коли буде ще плюс-мінус там тепло, не сильно холодно, прям під кофту якусь і зверху жилеточку ідеально. От, вона нормально набита, тепленька, вообще чотенько. Там, кстати, є дуже багато цвітів. Там оранжеві, зелені, сірі, які хочеш. Вообще кайф. А заказав я її на шістнадцять вісімдесят вісім. На Піндуодуо вона там на десять юаней дорожче получилось. Ну а на шістнадцять вісімдесят вісім тридцять вісім юаней. Так що вообще чітко. За ці гроші пушка. Забув добавити, прийшла мені жилетка з Китаю за одинадцять днів. Тобто це доставка по Китаю, вона приїхала на склад і відправили з Китаю в Німеччину. І з Німеччини вона їде в Україну. І це все зайняло одинадцять днів всього лиш. Ну, це буває довше, буває п'ятнадцять-шістнадцять днів. Ну, в основі це одинадцять-дванадцять днів, і товар вже приїжджає вообще офігенно. Тобто достатньо швидко, як на мене. Ну і економія тут на очі. Якщо ви хочете навчитись так, е, так само, в мене є навчання, вся інформація є закріплена в посиланні зверху в шапці. Можете писати в Telegram, в Instagram, в TikTok, допоможу, розкажу і буду радий бачити на навчанні. Там все детально описано, інструкція з кожним е, фото по маркетплейсам, підписано, куди нажимати, як нажимати. Не знаєте китайську, не проблема. Усе покажу і розкажу, як потрібно замовляти. Все, до зустрічі.